Пане Руслане, вітаю вас і дякую за те, що до нас доєдналися сьогодні.
Доброго дня, Маргарита, доброго дня, шановні глядачі.
Пропоную розпочинати нашу зустріч, і для початку ми вдячні вам за те, що ви надасте нам роз'яснення. Розпочнемо бесіду.
Так, давайте.
Давайте почнемо із запитання стосовно саміту G7. Розкажіть конкретно, які плюси ми винесли як країна, так і з того, що цей саміт відбувся.
Перше, це повна політична підтримка територіальної цілісності України. Тобто невизнання в жодному разі ніякими міжнародними інституціями так званих псевдореферендумів. Друге, це запевнення України, що в цей важкий економічний час вона не залишиться сам на сам зі своїми проблемами. І буде необхідна фінансова підтримка. Наскільки вона буде велика? Давайте по цифрам. Мінімум, що нам потрібно на наступний фінансовий рік, це 2 мільярди в місяць. От знаєте, от давайте цю проблему трошки зменшимо до рівня домогосподарства, до рівня сім'ї. От прожитковий мінімум України на наступний фінансовий рік – це 2 мільярди доларів в місяць. Це самий мінімум. Якщо буде 3-3,5 мільярди, ну це вже трошки легше. А щоб вийти хоча б на показники 2020 року, потрібно десь приблизно від 4 до 6 мільярдів у місяць. Уряд Сполучених Штатів Америки виділяє щомісячно 1,5 мільярди доларів. Це теж один із результатів G7. Тобто до самого мінімуму нам залишається не так вже і багато. 500 мільйонів доларів щомісячно. З цього приводу теж були дискусії на площадці G7, і країни погодили, що це буде так. Головне питання, скільки зараз буде виділяти Європа і яким конкретно чином. У вигляді допомоги або у вигляді кредитів. Це трошки різні речі. Коли вам просто допомагають і коли вам допомагають в кредит. Кредити потрібно віддавати. Третій момент, що всі країни G7 погодились з тим, що всі наслідки війни будуть компенсуватися, в тому числі за рахунок Російської Федерації. Але поки що не існує міжнародних інструментів, як це втілити в життя вже сьогодні. Це досить складний міжнародний процес, і я хочу, щоб наші шановні глядачі розуміли, що це не робиться, знаєте, так, щелчком пальців. Але концептуальне рішення прийнято, і я думаю, що ці концептуальні рішення будуть втілені у життя.
Тобто буде шукатися юридична база, так, для того, аби це могло бути втілено фактично у життя. Я маю на увазі компенсацію.
Її треба розробити, її треба погодити і потім вже запускати. І третій момент – це стосовно ситуації в українсько-білоруських відносинах. Білорусію попередили, щоб вона стояла осторонь цієї війни. Але наскільки це Буде втілено практично, у мене дуже велике запитання, тому що ви ж бачите по тій інформації, яка проходить в засобах масової інформації, те, що пишуть білоруські інтернет-портали, тобто Росія фактично легалізувала свою військову групіровку, яка була введена під час подій в Мінську в серпні 2020 року, пам'ятаєте? От тоді неформально була введена досить серйозна групировка на територію Західної Білорусі, і зараз вона фактично легалізується. Це небезпека відкриття ще одного фронту, ще одного напрямку військових дій. Напрямок Полісся, Житомир, Вінниця – це досить суттєва загроза. І недарма президент Зеленський запропонував розмістити на цьому кордоні миротворчий контингент ООН. Але поки що зворотнього зв'язку нема, тому що будь-яке розміщення миротворчого контингенту – це певна процедура на рівні Ради безпеки ООН.
Довго вирішується, так, це запитання. Це не можна зробити, ну, умовно в телефонному режимі через те, що зараз війна.
І це в тому числі, Маргарита. І в тому числі те, що вартість цієї місії – це, як правило, десь приблизно мільярд доларів в рік.
Дякую вам дуже, пане Руслан, за те, що сьогодні ви до нас доєдналися і приділили нам свій час, поділилися своїми думками.
Дякую. Дякую. До побачення вам, до побачення нашим шановним глядачам. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.
Так, будемо запрошувати вас надавати нам коментарі надалі.